АС-Step вже знає шлях до комерційного успіху вашої колекції. Hermes задає тренди літніх силуетів взуття, які наслідують інші бренди та мас-маркет. У дизайні підошви 01008 втілено стиль високої моди, адаптований під комфорт і повсякденне носіння, широкий квадратний ніс і тренд на тонкі підошви. Нова підошва 01008 розроблена у колодку Robusta BB. При створенні моделі ми досліджували також масовий ринок Китаю, Туреччини та світові маркетплейси, де також цей силует підошви виявився домінуючим. Кольори підошви: чорний лате – універсальна класика, карамель – хіт літа, шоколад – лідер демісезону. Сьогодні на піку популярності широкий квадратний ніс, моделі павутинки і сабо з сітки. Замовляй зразки у свого менеджера або у телеграм-боті.